Вітаю всіх! З вами BudMir, і сьогодні поговоримо про мотопомпи, що це взагалі таке, для чого воно потрібно, як правильно обрати техніку саме під ваші задачі. Е, якщо вам цікава ця тема, е, вас запрошую до перегляду нашого відео, а ви тим часом підпишіться на наш канал, поставте лайки, підтримайте, напишіть коментарі, що б ще хотіли побачити е, в огляді від нас. Мотопомпа – це пристрій, який може без електрики, використовуючи лише власний бензиновий або дизельний двигун, перекачувати великі об'єми рідини. Перші мотопомпи з'явилися е, в нас на початку двадцятого століття, сторіччя і стали зразу незамінними у користуванні на господарствах, на фермах, в аварійних службах або на будівництві. Ось що можемо сказати про види мотопомп і як правильно обирати їх. Сьогодні мотопомпи використовують для осушення котлованів і траншей, поливу полів, садів, теплиць, ліквідації підтоплення після дощів чи проривів водопроводу. Також для забезпечення водопостачання на фермах або в польових умовах, пожежогасіння у важкодоступних місцях. Мотопомпи класифікуються за кількома ознаками. Отже, по-перше, бувають бензинові і дизельні мотопомпи. Відповідно, це мотопомпи, які використовують в своїй роботі бензиновий або дизельний двигун. Також за типом перекачуваної рідини. Бувають мотопомпи для чистої води, для брудної води, для перекачування хіміч-, хімічних речовин, так званого касу, також для, е, мотопомпи для поливу або для пожежогасіння, так звані мотопомпи високого тиску. Побутові мотопомпи використовуються для чистої води здебільшого, вони легкі, прості в експлуатації, підійдуть для приватного використання. Будівельні мотопомпи використовуються для брудної води, там більший просвіт, посилені деталі. Пожежні мотопомпи мають високий напір, продуктивність на максимум, а також спеціалізовані мотопомпи для агресивних середовищ. Дам вам кілька практичних порад при виборі мотопомп. Якщо плануєте качати воду із річки, озера або болота, одразу беріть мотопомпу для брудної води. Чиста вода – це скоріше так звана з крану. На глибині понад сім метрів будь-яка мотопомпа втрачатиме потужність всмоктування, тому для особливо глибоких джерел потрібен додатковий бустер або інше рішення.
Також зверніть увагу на сервісну підтримку бренду у вашому регіоні. Це якраз таки перевага нашого магазину, що ми дає, надаємо сервісну гарантійну підтримку нашої техніки. Також післяпродажний ремонт, маємо великий фонд запчастин, якщо потрібно щось замінити. Навіть е, хочу зауважити, що навіть у найкращій техніці іноді потрібне обслуговування. Тепер ви не просто знаєте, що таке мотопомпа, ви орієнтуєтеся в типах і видах мотопомп, знаєте, для чого вони використовуються, і зможете з легкістю е, обрати правильну мотопомпу для ваших задач. Е, ви це можете зробити в нас в магазині, залишу посилання в описі, залишу номер телефону. Наші менеджери, справжні професіонали, зможуть вас проконсультувати, більш детально вам розповісти про кожен бренд. Маємо багато брендів різних, є і в наявності, і під замовлення, різні потужності, різні, під різні патрубки, під різні задачі. Якщо ця інформація була для вас корисною, попрошу вас підписатися, поставити вподобайку, ще пишіть коментарі, пишіть ваші запитання, пишіть, що хотіли б ще побачити на огляді в нас на каналі. Всім па-па!